Шпигун, рятівник Європи та перший бізнесмен Відня. І все це українець Юрій Кульчицький. Коли Відень був в облозі, а надія згасала, саме наш земляк із-під Самбора здійснив неможливе. Знаючи мову та звичаї османів, він перехитрив цілу армію і врятував місто від знищення. Його трофей змінив історію. Не гармати, не прапори, а кава. Він відкрив у Відні кав'ярню під синьою пляшкою і зробив напій культовим. Кажуть, що кава по-віденськи – це насправді кава по-кульчицьки. Людина, яка врятувала Європу і подарувала нам ранок із ароматом кави. Пам'ятаймо своїх героїв.
Шукаємо українців, які хочуть отримувати за онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Instagram, YouTube та Facebook. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок.